Привіт, друзі! Сьогодні субота і завтра знову ми йдемо до церкви. Для чого? Не навіщо? Для чого? Коли ми задаємо питання навіщо, відповідь <laughs> отримуємо тому що. А от відповівши на запитання для чого, усвідомивши це, зрозумівши, поставивши для себе відповідні цілі свого походу, посіщення, відвідування церкви, ми зможемо отримати те все найкраще, що Бог приготував тим людям, які йдуть до тіла Христового у неділю. Отже, перше, я йду для того, щоб почути Слово Бога до мене, яке прозвучить з кафедри чи у спілкуванні з християнами. Не те, щоб я не мав Біблії, але, будемо чесними, щодня, читаючи Біблію, я сам обираю собі ті місця Святого Письма, які я хочу, свідомо чи підсвідомо прочитати. Я беру звідти собі їжу духовну і так далі. Але, ідучи до церкви, я молюся, щоб почути Слово Бога і щоб я був здатен прийняти його, усвідомити і змінитися згідно того виклику, який дасть мені Бог вустами інших християн, будь то проповідник, будь то просто рядові члени церкви. Друге, я потребую підтримки духовної, емоційної, інколи матеріальної, для того, щоб продовжувати своє християнське життя ефективно і динамічно. Тому що кожного дня я зустрічаюся зі світом, і світ, і сатана намагається зробити все, щоб я асимілювався в цей світ, став частиною його, а не Царства Божого. І мені потрібна підтримка. Я отримую удари, я грішу, я спотикаюся. Мені потрібно або підбадьорення, або виклик. І я молюся за це. Третє. Я йду, щоби когось підтримати, щоби послужити Божому Царству своїми талантами. Чи то благодійність, чи то талант консультації, чи то просто, не знаю, когось <laughs> Бабусі допомогти піднятися по сходах, але я вже свідомо йду з такою метою. Тож тепер, коли я йду до церкви, усвідомлюючи свої бажання, потреби, цілі, і працюю над досягненням цих цілей, тоді я і отримую те, чого я бажаю, чого я потребую. Я отримую підтримку і виклик від Слова Божого. Я отримую підтримку і виклик від християн. Я можу дати підтримку і виклик християнам, <laughs> не Богу, звичайно. Тож я вже не витрачаю просто час, свій дорогоцінний час, щоб перемістити свою біомасу у якесь місце і віддати данину традиціям. Ні, мій час, проведений в церкві, наповнює мене енергією, духовною енергією і дає можливість комусь наповнитись енергією. Тобто я стаю членом тіла Христового, церкви, і я взаємодію з іншими членами церкви, і церква щаслива, і я щасливий. Ну, якось так, друзі. Тож працюємо над собою, і буде нам щастя. Не забудьте підписатись на мій канал, там багато ще є цікавого.